Плата за доставку газу законна чи ні? Чому ми отримуємо платіжки за розподіл палива і що буде, якщо їх не оплачувати? А ще, чи не звільняє від сплати доставки той факт, що ви чи ваші родичі за власний кошт прокладали газові труби до будинку? У соцмережах і навіть медіа безліч помилкової інформації та шкідливих порад на цю тему. Тож давайте нарешті з'ясуємо правду, у нашому випадку ГазПравду. Вітаю! Ви дивитесь «ГазПравду», я Олексій Савіцький. Сьогодні спробуємо розвінчати поширені міфи про доставку блакитного палива. На жаль, нині в соцмережах часто можна зустріти так звані поради, як не платити за розподіл. Мовляв, доставка газу незаконна, особливо якщо трубопровід до оселі люди прокладали за власні гроші. Зауважу, що такі тези можуть бути частиною ворожих інформаційно-психологічних операцій, адже російські пропагандисти неодноразово використовували тему тарифів на розподіл газу в Україні для підбурювання людей. Так, зокрема, сталося на початку дві тисячі двадцять першого року, коли в розпал опалювального сезону в низці регіонів України відбулися мітинги проти тарифів. Але про все по порядку. Почнемо з того, що сама плата за доставку, тобто розподіл газу, цілком законна. Як би вам не подобалося платити облгазам чи філіям газмережі, але платіжки вони вам надсилають правомірно. Ці компанії керують газорозподільними мережами вашого регіону, маючи відповідну ліцензію, видану регулятором ен ка ер е ка пе. Цей же орган затверджує і тарифи на розподіл. Для кожного облгазу чи філії газмережі окремо. До речі, більше про нового державного оператора газорозподільних систем газмережі дивіться в нашому попередньому відео. Тариф на розподіл залежить від кількості споживачів у регіоні, протяжності мереж, розміру витрат для забезпечення функціонування мережі та специфіки споживання. Що більше споживачів на ділянці конкретного облгазу, то більше газу використовують ці споживачі і то меншим буде тариф. Тому в великих містах тариф менший, аніж у негусто населених областях, де газопроводи тягнуться сотні кілометрів до відносно невеликих сіл. З чого складається тариф на доставку газу? Серед споживачів чомусь побутує думка, що тариф на розподіл є непрозорим і дізнатися про його складові неможливо. Насправді структуру тарифу можна переглянути на сайті ен ка ер е ка пе. У структурі тарифу показані повна собівартість, матеріальні витрати облгазу, витрати на заміну лічильників, плановий прибуток тощо.
Також надається інформація щодо планової річної замовленої потужності розподілу природного газу на ділянці, яку обслуговує компанія. Планова річна замовлена потужність – важливий показник, який формується на основі даних про споживання газу, що передали самі споживачі за попередній газовий рік. Виходячи з нього, на наступні дванадцять місяців облгази замовляють річну потужність доставку газу для своїх споживачів. Тобто ми платимо не за минулий рік, а за доступ до потужності мереж, котра дозволить нам споживати необхідні об'єми газу. Чи треба платити за доставку, якщо не користуєшся газом? Треба. Навіть якщо це, наприклад, дача, де ви з'являєтеся лише сезонно, чи старий батьківський будинок, у якому ніхто не проживає. Якщо ви регулярно передаєте показання лічильника і оператор Г Р М бачить нульове споживання, то нараховує так звану мінімальну плату за доставку. Це тридцять дев'ять кубометрів для побутових споживачів, які використовують газ тільки для приготування їжі, сто двадцять шість кубів для споживачів, які використовують газ для приготування їжі та підігріву води, і триста чотирнадцять кубів для споживачів, що використовують газ ще й для опалення. Чи треба платити за доставку, якщо самі прокладали труби? Багато дописувачів «ГазПравди» писали нам, що вони чи їхні родичі самі прокладали труби до домівок. Як правило, так робили цілими вулицями чи навіть селами. Відтак платити за розподіл, на їхню думку, несправедливо, адже труба – власність громади. Проте, згідно з кодексом газорозподільних мереж, ці трубопроводи кожна громада свого часу мала або передати у власність облгазу, або ж укласти з ним договір про експлуатацію. Інакше газ по них не пустили би. Але, на жаль, для споживачів жоден із варіантів не передбачав звільнення мешканців громади, яка може бути фактичним власником труби, від плати за доставку газу. Більше того, умовами договорів із операторами Г Р М не передбачено і оренди за експлуатацію мереж на користь громади. Чи можуть люди самостійно керувати газовою трубою? У багатьох людей виникає думка, а чому тоді громадам самостійно не керувати власними газопроводами? На жаль, і тут змушені констатувати ні. Ну або хіба що громада створить власне розподільне підприємство. Адже згідно з чинним законодавством експлуатацію газорозподільних систем здійснюють винятково оператори Г Р М. Це облгази або ж їхні наступники, філії газмережі. Для здійснення діяльності з розподілу газу таке підприємство зобов'язане отримати відповідну ліцензію.
Коли все ж можна не платити за доставку? Зазвичай правових підстав не платити за доставку газу немає, навіть якщо ви самостійно прокладали трубу до будинку. Хіба що ви офіційно від'єднаєтеся від газопостачання, написавши відповідну заяву вашому оператору. Проте в умовах дії воєнного стану від плати за розподіл звільнено тих, у кого внаслідок російської агресії було зруйновано будинок чи внутрішньобудинкову систему газопостачання. Але в такому разі про це також слід повідомити оператора Ге Ер Ем. Чи відключать газ, якщо не платити за доставку? Під час війни – ні, а от після перемоги це цілком можливо. Адже якщо споживач користується газом, але свідомо відмовляється сплачувати за розподіл, він ризикує накопичити борг. Наразі в умовах воєнного стану це не призведе до негайного відключення палива. Проте в подальшій перспективі споживач може зіштовхнутися із судовим позовом, примусовим стягненням боргу виконавчою службою і, ймовірно, відключенням газу. Розумію, що цим роликом розчарував багатьох, хто довірився так званим розслідувачам чи юристам, котрі обіцяли звільнити вас від плати за розподіл. Але, повторюю, у такому разі ви ризикуєте опинитися в боргах і без газу. Хтось мав вас про це попередити. Окремо наголошу, якщо за такі послуги з вас ще й вимагають гроші, це точно шахраї. Тому не вірте зручним міфам, завжди перевіряйте інформацію та консультуйтеся зі справжніми фахівцями. У цьому ролику я намагався відповісти на найпоширеніші ваші запитання. Якщо з'явилися ще, пишіть їх у коментарях, спробуємо розібрати їх у наступних випусках. А ще ставте вподобайку та підписуйтесь на ГазПравду. Слава Україні!